Слава Україні та слава З С У! В Одесі шосте січня, шістсот сімдесят другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни знову пускали іранські дрони камікадзе, але всього дві штуки. Один збили над Миколаївщиною, а інший долетів аж до Хмельниччини, де його теж збили. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно, а зараз народ святкує водохреща. Хтось пішов в море купатися, ну а хтось в басейн. В сусідній Миколаївщині, крім збитого дрона, вчора росіяни обстрілювали район Очакова з артилерії. На жаль, вже відомо про постраждалу сільськогосподарську техніку та якийсь ще ангар теж в тому районі, ну наче без жертв. А от на Херсонщині, на жаль, знову є загиблі після російських обстрілів. Одна людина загинула, ще п'ятеро травмовані по офіційній інформації. А із гарних новин те, що в Криму знищили ще одну військову базу росіян. Це вже друга за останній тиждень. Оце непогано. Чекаємо ще гарних новин і давайте закинемо гроші, як завжди, волонтерам на збори. Дякую всім, крім росіян, гарного дня.